Слухайте це відео до кінця з вірою, любов'ю, святитель Миколай Чудотворець творить диво і виконає всі ваші прохання на благо. О, всеблагий Отче наш і святителю Миколаю, придивний чудотворче та ревний пастирю Христового стада, із глибини сердець наших звертаємося до Тебе, великого заступника і посередника перед престолом Всевишнього. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти від давніх часів прославлений у Церкві Божій численними чудесами прийми смиренну нашу молитву і благай милосердного Господа про спасіння душі тіл наших. Згадай, святий угодниче, як ти коли захищав усіх покривджених і нужденних, швидко приходив на поміч сиротам і вдовицям, утішав скорботних і рятував від небезпек тих, хто закликав Твоє ім'я з вірою та любов'ю. Нині зглянься на нас, дітей Твоїх духовних, що в скорботах і випробуваннях звертаються про Твою небесну допомогу, утоми нашу зневіру та тривогу, виведи з пітьми душевних сумнівів і сподоби нас утвердитися в чеснотах і надії на безмежне милосердя Боже. Тож просимо Тебе, святителю Миколаю, випроси у милосердного Господа мир і злагоду в серцях наших, щоб ми, уникаючи ворожнечі злоби, могли в єдності прославляти життєдавця і Творця всього видимого і невидимого. Зміцни нашу любов один до одного і даруй нам готовність прощати гріхи ближнім, щоб кожен із нас став живим свідченням Христової благодаті. О, святий Миколаю, ти покровитель подорожніх, захисник безпомічних і швидкий помічник тим, хто в біді, почуй наші благання і допоможи нам у справах праведних, наставляючи на шлях істини і спасіння. Благослови наші задуми і труди, щоб ми все починали в ім'я Господа і завершили на благо Святої Церкви та народу нашого. Охорони нас від лихих спокус і направ серця наші на пошук Царства Небесного. Віримо і сподіваємося, що Твоє заступництво принесе нам довгоочікуваний мир і втіху. Піднеси ж нашу молитву до Пресвятої Тройці, щоб за її невимовним милосердям ми сподобалися з вдячністю і радістю славити єдиного Бога, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Обраний чудотворче і великий заступнику перед престолом Всевишнього, святителю Миколаю, ти, що в земному житті своєму був швидким помічником усім скорботним і знедоленим, не відвернися й нині від наших молінь, зглянься на поклик синів і дочок Церкви Христової, щоб ми з вірою взивали до Тебе. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче, благодаттю невичерпної любові сповнений. Ангельський образ на землі явив ти, святителю Миколаю, коли змалку всією душею, серцем звернувся до Бога, слідом за Сином Божим ти відрікся від світської слави та став ревним служителем благодаті й милосердя. Подібно до давніх праведників, ти своє дитинство присвятив добрим ділам, пам'ятаючи про бідних і тих, що в скорботі перебувають. Тож і ми вдячні за твоє заступництво і чудо з глибини душі взиваємо.
Радуйся, бо від юності всю волю свою Господу вручив, радуйся, бо молитвою і постом душу свою зміцнював, радуйся, зоре, що провадиш знедолених до світла Христового, радуйся, пастирю, що загублених овець у стадо Христове повертаєш, радуйся, лікарю благодатний, що вигоїш язви душевні тілесні, радуйся, наставнику чеснот, що незмінний шлях до спасіння вказуєш, радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче, благодаттю невичерпної любові сповнений, бачиш, як безліч людей спотикається в морі життєвих бід. Ти, святителю Миколаю, надихав їхнє серце на щиру молитву і уповання на силу Божу. Ти наповнював душі благодаттю, коли небесна допомога усувала перешкоди і відкривала двері милосердя Господнього. Адже і в бурях, і в хворобах, і в скорботах звертаємося ми до тебе, як до вірного керманича, що веде до тихої пристані Спасителя, взиваючи йому Алілуя. Ревним та сповненим Духом Христовим був ти, святителю Миколаю, коли подолав усі підступи ворожі та невідступно стояв за істину. У часи лихоліть ти став захистом для знедолених і залишаєшся ним повсякчас. Тому зі щирим упованням припадаємо до тебе і молимося. Радуйся, нездолана башто правди, що розвієш усі ворожі наклепи. Радуйся, щите віри, що стріли лукавого від нас відвертаєш. Радуйся, вчителю лагідності, який в сумнівах до Христа нас провадить. Радуйся, світильнику, що прикладом своїм навчаєш нас Божої любові. Радуйся, бо життя своє у повній покорі Євангелію віддав, радуйся, бо Твоє ім'я благословляють усі, хто з вірою до Тебе прибігає. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче, благодаттю невичерпної любові сповнений. Сили благодаті, що осінила тебе, святителю Миколаю, ти визволяв багатьох від важких потреб та від злих мут. Пам'ятаємо, як ти врятував несправедливо засуджених отроків і приніс полегшення тим, хто терпів безмежне горе, тож і нас не забудь у наших смирених проханнях, щоб ми з вдячністю оспівали Господа, взиваючи Алілуя, маючи просвітлений розум і палку любов до Христа, ти ніс людям світло правдивого Євангелія, ставши взірцем для всіх пастирів, ти безстрашно стояв на сторожі благочестя істини, тож просвіти наші серця мудрості смиренням, аби ми у тобі бачили провідника до Царства Небесного і взивали. Радуйся, міцна опора всіх, хто зберігає віру і покору. Радуйся, пораднику для тих, які губляться в житейських сум'яттях. Радуйся, заступнику сиріт і захисти вдів. Радуйся, взоре істинного пастирства, що провадиш народ Божий до спасіння. Радуйся, невичерпне миру, що зцілює наші гріховні рани. Радуйся, ангеле-охоронцю для тих, хто довіряє тобі свої шляхи.
Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче, благодаттю невичерпної любові сповнений. Бурю пристрастей і тривогу тихомирюєш ти, святителю Миколаю, коли приходиш до зболених сердець, колись ти втихомирив бурю і блискавицю людської злоби покаянням і щирою молитвою, так і нині заспокой наші сердечні тривоги і допоможи нам віднайти мир у Христі Ісусі, щоб ми благовійно взивали до Нього. Алілуя! Довідавшись про Твоє милосердя, люди з різних країв приходили до Тебе в надії та довірі, ти нікому не відмовив у допомозі, виявляючи любов і ділом, і словом. То ми нині припадаємо до Твого образу, просячи у Тебе духовної підтримки і з довірою промовляємо. Радуйся, джерело води живої, що чистотою помислів напоює. Радуйся, плід Божої благодаті, сповнений щедроти радості. Радуйся, твердині чеснот, до якої прагнуть душі стражденних. Радуйся, зоре пастирства істинного, що дорогу до вічності відкриваєш. Радуйся, милостивий тлумаче божественних тайн. Радуйся, мосте між небом і землею, що єднаєш людей з Христом. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче, благодаттю невичерпної, любові сповнений. Бог обрав тебе, святителю Миколаю, щоб ти став прикладом любові серед світу, зраненого гріхом і спокусами. Ти втішав скорботних, допомагав знедоленим і просвіщав заблукалих, приводячи їх до вічного спасіння. Заради цього великого милосердя ми славимо Господа, що діє через тебе, і з радістю взиваємо. Алілуя! Засіяв ти, святий Отче, в землі Лікійській, як світильник серед темряви, і показав ревне стояння у правді, коли ворог намагався розхитати церкву Христову. Ти, будучи мужнім поборником істини, захищав правовір'я на соборах і власним прикладом, тож сьогодні вшановуємо твою святу ревність і взиваємо. Радуйся, слава церкви, що силою благодаті підносиш вірних, радуйся, переможцю єресей, бо через тебе правда Христова засяяла. Радуйся, незламний борче за істину, що приборкуєш усяку оману. Радуйся, доброї будівничої єдності, що мири громади християнські вносиш. Радуйся, стороже стада Господнього, що не даєш вовкам розкрадати овець. Радуйся, пораднику смирених, що ведеш їх до висот благочестя. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче, благодаттю невичерпної, любові сповнений. Проповідником благодаті виявився ти, святителю Миколаю, коли з відвагою йшов до кожного вигнанця, несучи розраду діла милосердя. Твій святий образ пригадує нам, що Христос завжди близький до тих, хто в недолі та відчаї, тож, споглядаючи велич твоїх чеснот, славимо Господа, який підтримує тебе в подвигах любові, взиваючи Алілуя. Ти довів, святий Миколаю, що істинна любов не знає кордонів і чинить добро кожному, хто просить і потребує, тим, що в терпінні нужді ти дарував утіху й радість. Нехай наші серця запалені твоїм прикладом навчаться нелицемірно служити ближнім і з вірою промовляти. Радуйся, вірний виконувачу заповіді, люби ближнього твого, радуйся підтримку тих, хто впав у відчай, бо подаєш їм руку помочі. Радуйся променю Божої доброти, що розвієш темряву самолюбства. Радуйся захисту відкинених, що пригортаєш їх до любові Христової. Радуйся, бо своєю турботою про вбогих прославляєш Господа, радуйся, бо твоє терпіння не вертає заблукалих до покаяння. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче, благодаттю невичерпної любові сповнений. Хоч ти й звершив безліч чуда, отримав подяку багатьох, однак завжди залишався в глибокому смиренні, називаючи себе лише слугою Божим. І саме через твоє покорення Господь дав тобі ще більшу силу творити діла милосердя, аби приводити людей до спасіння. Подивляючи таку дивну єдність сили покори, взиваємо до Бога, алілуя. Незліченні чуда звершив ти, святителю Миколаю, мореплавців рятував, мандрівників оберігав, полонених визволяв. Твоє заступництво, мов невидимі крила, охороняє кожного, хто з віри до тебе прибігає, тож у наш час неспокою спокус бережи нас від погибелі та надихни утверджуватися у Христі, що ми з радістю взивали. Радуйся, мудрий наставнику у вірі, що вказує шлях правди. Радуйся, провіднику блукаючих у пустелі гріха, радуйся, хоробрий воїне Христовий, що долаєш лукавство ворога, радуйся, сяйво небесної благодаті, що розганяєш темряву зневіри, радуйся, зцілителю душевних ран, що відновлюєш нас молитвами, радуйся, покрову і твердині для тих, хто цілковито Господу довіряється, радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий, благодаттю, невичерпної любові сповнений, дивний і незбагнений Господь, що діє через святих своїх, і ти, Миколаю, став одним із найбільш прославлених серед них, не мудрістю світу цього, а чистотою серця і сили Божої благодаті виявилися твої дива, ти навертав воїнів і вельмож, простих людей і володарів до істинної віри, щоб усі однодушно славили Бога, взиваючи Алілуя, усі, хто приходить до тебе з вірою, відчувають твою теплу заступницьку молитву, ти, що колись рятував від смертної кари невинних і визволяв терплячих із неволі, той саме і нині поспішаєш на поміч кожному, хто знемагає під тягарем життєвих випробувань, тож і ми, маючи тверду надію на твою швидку відповідь, промовляємо: радуйся, передвіснику Царства Небесного, що зміцнюєш наше прагнення до віри, радуйся, оборонче скривджених, що від неправди злої клевети рятуєш, радуйся, подателю щедрот Господніх, що ніколи не відвертаєшся від плачу стражденних, радуйся, духовний опікуне, що про чистоту нашого сумління дбаєш.
Радуйся, бо єднаєш нас братньою любов'ю у Христі, радуйся, бо Твоє смирене слово долає пиху світу цього. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче, благодаттю невичерпною, любові сповнений. У кожному поколінні знаходиш ти послідовників, що наслідують твою любов і побожне служіння. Навчи нас, святителю, жити так, щоб стати дітьми Божими в істинній вірі та благочесті, аби ми, зміцнені Твоїм заступництвом, прославляли милість Господню і невпинно взивали Алілуя. Ні красномовці, ні премудрі не здатні повністю осягнути і описати велич Твоїх чуд і милосердя, святителю Миколаю, адже незліченні ті, кому ти допоміг, нужденним дав їжу, сиротам захист, пригноблених визволяв від кривди, і нині ти лагідно відповідаєш на ворожі напади, утверджуючи нас у правді. Тому і ми з вдячністю виголошуємо: радуйся, світла, свіче милосердя, що розганяєш морок безнадії, радуйся захистити тих, хто тоне в тривогах життєвих, радуйся провіднику братолюбства в родинах і громадах, радуйся, бо твоє ім'я лунає в піснях подяки до Господа, радуйся молитовнику біля недужих, що підносиш за них безперестанні прохання, радуйся покровителю чеснот, що напоїш наші душі росою Божої ласки, радуйся святителю Миколаю, великий чудотворче, благодаттю невичерпної любові сповнений, прагнучи примножити плоди спасіння серед людей, ти, святителю Божий, невпинно трудився, підтримував віруючих, навертав грішників до покаяння і повсюдно старався, щоб церква Христова зростала в благодаті тепер і наші немічні зусилля примнож своїм заступництвом, щоб ми без нарікань прославляли Господа і взивали Алілуя. Міцною стіною став ти проти ворогів віри, святителю Миколаю, мечем духовним і словом правди ти очищав церкву від лукавих нашестя, щитом любові зберігав незліченну кількість душ, тому ми, піднімаючи очі до світла Твого подвигу, зі щирістю кажемо: радуйся, праведний захиснику всіх, кому загрожує злість ворожа, радуйся, відважний поборнику істини, що вказуєш совісті прямувати за Христом, радуйся, христолюбний Отче, що навчаєш ставати істинними дітьми Божими, радуйся, бо навіки збережені в пам'яті церкві Твої преславні чудеса, радуйся, лагідний пастир, що пригортаєш під своє покровительство кожного потребуючого, радуйся, невтомний молільнику, що постійно клопочешся про спасіння наших душ. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче, благодаттю невичерпною, любові сповнений. Піснеспівами духовними прославляємо Твою пам'ять, святителю Миколаю, бачачи великі справи, які ти вчинив задля слави Господньої, разом з усіма вірними церкви, з отцями і матерями нашими, з братами і сестрами у вірі, підносимо хвалу Спасителеві, що дав нам такого сильного заступника, і промовляємо Алілуя.
Ти був світлом істинного богопочитання серед темряви світу цього. Ревною молитвою ти перемагав зазіхання ворога і завжди ставав між людиною та Богом, примиряючи їх у любові Христовій, як вірний слуга Христа навчає нас покладатися на Божу благодать та вірити у вічну перемогу добра, тому ми з довірою взиваємо. Радуйся, бо ти потішав церкву в найбільших труднощах, радуйся, невгасимий світильнику, що свідчиш про правду і любов Господню. Радуйся, бо покликанням Твого імені руйнується злість ворожа. Радуйся, пораднику і простих і вельмож, що до чеснот усіх спонукаєш. Радуйся, бо Твоє заступництво діє сьогодні невпинно. Радуйся, плодоносний саде, що явив багатий урожай святості. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче, благодаттю, невичерпної любові сповнений. Широко спочила на тобі благодать Божа, святителю Миколаю, і ми відчуваємо силу цієї благодаті, коли з вірою молимося перед Твоєю святою іконою, чи приходимо до храму, посвяченого Твоїй пам'яті. Ти підносиш за нас прохання до престолу Всевишнього, випрошуючи мир і прощення, осяй нині наші серця світлом небесним, щоб ми з чистою радістю голосили Богові, Алілуя, оспівуючи Твою святу пам'ять, дивуємося, як дивно Господь прославляє своїх угодників. Через Тебе, Отче Миколаю, Він посилає зцілення хворим, благословення родичам, мир спільнотам, захист у часі тривоги, вдячні за Твоє невтомне клопотання перед Богом ми зі щирим серцем промовляємо. Радуйся, бо в Тобі бачимо живий взірець учня Христового. Радуйся, бо ти з любов'ю ділився останніми з потребуючими. Радуйся, утіхо засмучених, що наповнюєш їх душу небесною радістю. Радуйся, крило охорони, що оберігаєш нас від занепаду в грісі. Радуйся, бо ім'я Твоє прославлене в усіх куточках землі. Радуйся, бо й нині не перестаєш благодаттю чудотворити задля нашого спасіння. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче, благодаттю невичерпної любові сповнений. О пречудний святителю Миколаю, скорий помічнику і теплий заступниче, прийми від нас цю смирену пісню хвали і любові та випроси у Господа для нас тверду віру, непохитну надію, палку любов і мужність у випробуваннях. Заступися за нас у дні скорботи і радості, щоб ми єдиним серцем і душею, прославляючи Спасителя, взивали Алілуя, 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 о пречудний святителю Миколаю, скорий помічнику і теплий заступниче, прийми від нас цю смирену пісню хвали і любові та випроси у Господа для нас тверду віру, непохитну надію, палку любов і мужність у випробуваннях. Заступися за нас у дні скорботи і радості, щоб ми єдиним серцем і душею, прославляючи Спасителя, взивали Алілуя, Алілуя, Алілуя. О пречудний святителю Миколаю, скорий помічнику і теплий заступниче, Прийми від нас цю смирену пісню хвали любові та випроси у Господа для нас тверду віру, непохитну надію, палку любов і мужність у випробуваннях. Заступися за нас у дні скорботи і радості, щоб ми єдиним серцем і душею, прославляючи Спасителя, взивали: Алілуя, алілуя, алілуя. Ангельський образ на землі явив ти, святителю Миколаю, коли змалку всією душею і серцем звернувся до Бога. Слідом за Сином Божим ти відрікся від світської слави та став ревним служителем благодаті і милосердя. Подібно до давніх праведників, ти своє дитинство присвятив добрим ділам, пам'ятаючи про бідних і тих, що в скорботі перебувають. Тож і ми вдячні за твоє заступництво і чудо, з глибини душі взиваємо. Радуйся, бо від юності всю волю свою Господу вручив. Радуйся, бо молитвою і постом душу свою зміцнював. Радуйся, зоре, що провадиш знедолених до світла Христового. Радуйся, пастирю, що загублених овець у стадо Христове повертаєш. Радуйся, лікарю благодатний, що вигоїш язви душевні тілесні. Радуйся, наставнику чеснот, що незмінний шлях до спасіння вказуєш. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий, благодаттю невичерпним, любові сповнений. Обраний чудотворчий, великий заступнику перед престолом Всевишнього святителю Миколаю, ти, що в земному житті своєму був швидким помічником усім скорботним і знедоленим, не відвернися й нині від наших молінь, зглянься на поклик синів і дочок Церкви Христової, щоб ми з віри взивали до Тебе. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче, благодаттю невичерпної любові сповнений. О, великий угоднику Божий, святителю Миколаю, що нині перебуваєш перед престолом Царя Слави, та невпинно молишся за всіх, хто з вірою звертається до Твого заступництва. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зглянься милостиво на грішних і засмучених, та відверни від нас усяку біду й скорботу, навчи нас боротися з гріховними пристрастями, щоб ми ходили дорогою покаяння, захисти наші родини і весь народ від усякого лиха, утверджуючи в мирі та любові, і випроси Господа благодать та прощення, нехай серед життєвих бур і хвилювань ми залишимося вірними Христові, маючи Тебе за доброго пастиря і молільника, і прославляючи Його милість нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О всеблагий і премилосердний святителю Отче Миколаю, великий чудотворчий і заступниче перед престолом Всевишнього, споглянь милостиво на нас недостойних, що з вірою і любов'ю припадаємо до Твого святого образу, прийми нашу смиренну молитву і, проводячи нас своїми молитовними заступництвами, сподоби нас досягти вічного спасіння. Пишіть імена та прохання в коментарях. О великий угоднику Христів, що ревно палав божественною любов'ю на землі нині, не перестаєш молитися за християн у небесних оселях, Сподоби наші серця стати храмами Святого Духа, щоби ми могли неустанно славити Бога нашого, зміцни нашу віру в Творця, щоб жодна спокуса чи випробування не похитали нашої довіри до Господа. Ти що навчився милосердя в самого Спасителя, схили своє святительське коліно перед Його небесним престолом і випроси нам прощення гріхів, відновлення душевних сил і щедре благословення. Вимови всемилостивого Бога захист від різних хвороб і нещасть, утвердження в добрих ділах і терпеливу витривалість у випробуваннях. Будь нам провідником у всіх життєвих дорогах, щоб не загубитися в морі земних хвиль і бур. Стережи наші родини від розладу, нехай панують злагода й мир, а любов Христова єднає нас у повноті християнського життя. Нехай кожен вчинок прославляє Господа і служить благу ближніх. Миколаю Чудотворче, світильнику Божої любові, скеровуй нас до покаяння і смиренності, а коли наші серця обтяжені скорботами, підтримай нас духом надії та віри, заміни наші сумніви на впевненість у божественній допомозі, а наші скорботи на радість духовного зростання. Благаємо Тебе, святий заступниче, будь охоронцем нашої батьківщини від ворожнечі та спокус, від усякого лиха й розпорошення. Нехай Твоя правиця відверне злі задуми супротивників і надихне кожного на шлях правди, милосердя і порозуміння. Даруй нашому народові єдність, зміцни провідників у мудрості та праведності, щоб у взаємній любові та послуху Божій волі ми будували міцний духовний фундамент для майбутніх поколінь. Знаємо, що за земного життя свого ти відзначився глибокою покорою і щедрістю, які зродили в твоєму серці невичерпне джерело любові до ближнього. Дай нам відчути ту повноту радості, яку ти мав, коли служив людям в ім'я Христа. Хай твої молитви надихнуть кожного з нас на терпіння і мужність у змаганнях щоденного життя, щоб у всьому ми шукали волю Божу і славу Вседержителя. Нехай віра наша буде живою та дієвою, а надія ніколи не згасає у випробуваннях, бо ти, святителю, своїм подвигом довів, що немає неможливого для тих, хто любить Бога понад усе. Молися за нас, щоб Господь учинив наші серця здатними прийняти Його благодать і стати вірними слугами Царя Небесного. Молися за нас, Отче наш Миколай, щоб Господь у мирі та щедротах зробив нас спадкоємцями свого царства і насичував наші душі невичерпною благодаттю ми осяяні Твоєю святою присутністю зі щирою подякою прославлятимемо Пресвяту Тройцю, Отця і Сина, і Святого Духа нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення святителя Миколая Чудотворця нехай перебуває з кожним із нас.